Днями відзначаємо День Збройних сил України, який традиційно вже став святом всіх чоловіків. Ми перейнялись питанням, звідки ж беруться справжні чоловіки? Звичайно, всі вони родом з дитинства. Психологи підказують, найперше, що виховує хлопчика, приклад чоловічої поведінки в родині. Такої думки дотримується і Андрій, тато двох синів. Він намагається виховувати їх сильними та мужніми, залучає хлопчиків до спорту, на перекладині підтягується навіть наймолодший Ілля.
Заработать авторитет перед сыном, мальчиком, это личным примером. Я считаю, это самое главное. Без этого дальше не пойдет. Э, Потому что можно рассказывать долго, что ты курить плохо, ты сидишь на кухне, куришь, и это рассказываешь. Сомневаюсь, что это много даст ему в психологии. Э, Рассказывать о том, что бить маленьких плохо, когда ты его сам сильно наказываешь, бьешь, издеваешься. Конечно, личный пример. Это первое.
Наталія – щаслива мама двох синочків і психолог. Для неї чоловік – вагома опора у вихованні хлопчиків. Також вона переконана, хлопців не треба стримувати у вивченні світу. Дозволяйте їм робити помилки і отримувати досвід.
Самый главный совет – это мальчику надо доверять. За мальчика не надо бояться. То есть, э, если мы говорим о том, что девочек надо опекать, то есть девочка благодарна, когда родители ее опекают, они о ней заботятся, чтобы не упала, чтобы не простудилась, чтобы не расстроилась, то за мальчика бояться не надо, потому что как раз это и сдерживает его мужскую энергию. Когда мы э, говорим: «Ой, не упади», то он, вот у него был импульс чего-то достичь, он в этот момент не замечал препятствий или риска упасть. А мы как бы пришибаем вот этот вот импульс, это нехорошо получается.
В той же час заборони теж мають бути конкретні, зрозумілі й непохитні. І ставити їх має тато. Саме тоді хлопчик буде їх дотримуватись, адже маму легше розчулити і змусити відступитись від свого слова.
Мальчик не девочка. Если девочку можно лишний раз там темнуть, погладить. Ну, мальчика тоже надо. Без ласки никуда, особенно когда они маленькие. Но с ними надо построже. Все-таки это будущий защитник как себя, семьи, ну и родины. Он должен понимать, что он должен быть сильным, должен себя перебарывать. И тогда он будет бороть жизнь, а не она его гнуть.
Важливо, щоб вихованням хлопчика поза домом також займалися педагоги-чоловіки, адже справжнього мужчину може виховати тільки мужчина.
Я воспитываю своих мальчиков с мужем, но я вижу, насколько, допустим, моему шестилетнему сыну вообще женщины уже не подходят в качестве наставников. Он не, не готов ни на один кружок или секцию идти, где женщина-преподаватель, и слушать что-то там, ну вот именно воспринимать.
Э, Ну, может быть, еще знания перенимать может, э, но вот схемы поведения должны быть только у мужчины э, взяты. Поэтому я ищу кружки, где тренеры мужчины.
Особливо важливо знайти гарного наставника поза родиною, якщо хлопчик росте без тата. Сучасна школа має у своєму арсеналі предмет, мета якого у вихованні мужніх патріотичних чоловіків. Це основи захисту вітчизни. Вчитель предмету Борис Матвійович – колишній військовий і приклад справжньої чоловічої поведінки для старшокласників. На своїх уроках він виховує в них такі риси.
Мужність, сміливість, почуття відповідальності, от, любов до батьківщини, до рідних своєї, своїх, любов до землі. І ті хлопці, які вже от відслужили в армії, приходять до мене, говорять: "Борис Матвійович, да я навіть на ось це дерево зовсім по-іншому дивлюсь. На оці, говорить, тремтливі такі от листочки". Я говорю: "Ну ти вже поетом став". Ні. Зовсім інше ставлення і до рідних, і до сестрички, от такі от хлопці.
На уроках з основ захисту вітчизни хлопці вивчають військовий статут, історію створення Збройних сил України, дії під час надзвичайних ситуацій. Також займаються вогневою та прикладною фізичною підготовкою. Хлопці з великим задоволенням складають та розкладають автомат. Приміром, десятикласник Дмитро справляється з цією справою за двадцять п'ять секунд, коли норматив становить тридцять чотири секунди. Дмитро бажає пов'язати свою професію з військовою справою.
Я хотів би пов'язати свою професію, я хотів би стати військовим хірургом. Е, На мою думку, це досить захоплююча професія, е, адже ну, лікува... в принципі, це якби лікування військових, але водночас їм можна, ну, в принципі, надати велику допомогу, адже під час війни вони ведуть поранення і, в принципі, влучати патрони – це достатньо цікаво.
Вихованці мудрого наставника знають, що треба для того, щоб стати справжнім чоловіком.
Щоб стати справжнім чоловіком, я е, підтягуюся, я займаюся спортом, я ходжу на гуртки, е, влучний стрілець в нашій школі.
Виховання хлопчиків – справа відповідальна. Вона вимагає зусиль, часу та терпіння. Татусям варто бути поряд зі своїми синами і не перекладати виховання на тендітні мамині плечі. Тоді ваші хлопці виростуть справжніми чоловіками. А це принесе щастя і вашій родині, і майбутній дружині сина, і цілій країні.